Головний чинник боротьби з корупцією – ліквідувати передумови, які е, сприяють е, корупційним діям. Е, це одне із пріоритетів і одне з головних завдань, перед, яке я поставив перед собою тоді, коли прийшов міністром оборони. Я хотів би сказати, що е, я дію саме з цього принципу, і якщо порівняти, ну, наприклад, бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна, і е, коли я прийшов міністром оборони, і бюджет, наприклад, дві тисячі сімнадцятого року, да, він, цей бюджет був збільшений е, втричі. Але в той же час е, у нас так сталося, що кількість Збройних сил в дві тисячі чотирнадцятому році було сто п'ятдесят тисяч чоловік, в дві тисячі сімнадцятому году двісті п'ятдесят п'ять тисяч чоловік. Інфляція. Долар був вісім, став двадцять вісім. Інфляція, подорожчання продукції практично по всім напрямкам. В той же час грошове утримання, на яке уходить основний ресурс. В дві тисячі чотирнадцятому році військовослужбовець Збройних сил отримав шістсот гривень, це було менше ста доларів. Зараз він отримує мінімум сім з половиною тисяч. Тобто основний ресурс був направлений на забезпечення. І в той же час, в дві тисячі чотирнадцятому році, у нас не було що одягнути людей, у нас не було озброєння і техніки, у нас не було запасних частин, у нас не було боєприпасів, які потрібно, не було системи підготовки, літаки були не підготовлені, льотчики були не підготовлені. Була катастрофічна ситуація. І готових до ведення бойових дій було всього-навсього п'ять-шість тисяч чоловік. Що сталося в сімнадцятому році? Ми практично перейшли на контрактну армію, тому що в зоні АТО воюють тільки контрактники. Ми тільки в шістнадцятому-сімнадцятому році набрали по контракту сто десять тисяч чоловік. Ми забезпечили основними озброєнням всі Збройні сили, основним озброєнням і техніки, і почали формувати корпус резерву. Танкову бригаду, артилерійські бригади, інші підрозділи, ті, які, в принципі, готові, заправлені, і вони вже, ну, особовий склад приходить, і вони готові е, виконувати завдання при ускладненій ситуації. Ми е, підготували резерв більше ста п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, які пройшли досвід ведення бойових дій. Тобто, якщо взяти фінансовий ресурс, який був у мене в чотирнадцятому і в сімнадцятому році, в абсолютних цифрах, звичайно, що є е, тричі збільшення. А якщо взяти по фінансовим можливостям, то він не дуже відрізняється. Але якщо порівняти Збройні Сили дві тисячі чотирнадцятого року і дві тисячі сімнадцятого року, це абсолютно е, різні Збройні Сили. Оце я рахую, що якраз головна, головний елемент е, боротьби з корупцією. Коли ми довели, що можна е, при, при правильному прийнятті рішення щодо закупок, прозорих закупок, можна досягнути результат. При тому же ресурсі ми зробили е, в сотні разів більше, ніж було в дві тисячі чотирнадцятому році. Це одна позиція. Друга позиція, я хотів би сказати, що е, всі посадові особи, які призначаються на посади в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, от буквально вчора я приймав рішення по призначенню е, великої кількості е, вищого керівництва е, Збройних сил, Міністерства оборони, вони всі приходять через поліграф, вони всі проходять через спеціальні перевірки. Це в основному дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків люди, які мають бойовий досвід і які перевірені. От. Дуже хотілося б, щоб ем, всі звинувачення, які є, доводились до логічного завершення, щоб це не шкодило Збройним силам і щоб деякі правоохоронні органи не використовували Збройні сили для того, щоб піаритися. Розуміючи, що у нас саме великий бюджет в Україні і є ризики. Я як міністр і всі мої заступники, Генеральний штаб робили і будуть робити все, щоб корупція і Міністерство оборони були абсолютно, слово корупція, ну, ніякого відношення не мало до Міністерства оборони. Ми будемо на це робити все можливе.